Вітаю, народ! Сьогодні хотів би вам розказати трошки про підгортання картопельки і як воно виходить. Значить, в загальному в себе я не показував, як робив, бо тому що немає сенсу в цьому. По простій причині. Я в себе садив сажалкою, і там, де посаджено сажалкою, ти просто йдеш по рядах і немає ніякої біди. В порівнянні, звісно, зі звичайними рядами. Коли робиш звичайні ряди, <clears throat> то це вже виходить трішки тяжче. По-перше, треба здавати в міжрядді картоплі. Минулий рік я здавав взагалі на першій пониженій, ну, тобто як перша понижена, кажу, на задній пониженій. І так їздив, бо ще не було якоїсь такої певної вправності. Зараз вже трохи краще здаю на повишеній передачі. І що би я вам хотів розказати ще про оцей культиватор. Культиватор він такий доволі пластиліновий, але свою роботу певну робить. Як бачите, в мене тут вже є нерозбіжність, вигнута он та рама, бо тому що по простій причині, як тут, а як отут. На сантиметра 4-5 більше, хоч по центрах виставлено по 60. Ну, це не проблема, то ми поміняємо, точніше вирівняємо. Є вже ідея, як це зробити. А по тому, як робити, ну, на що я орієнтуюся, коли їду, звісно, на міжряддя і на центральний оцей кольосико. Якщо воно йде по центрі між двома рядками, значить все чітко і далі йде теж рівно. Ну, давайте трошки проїдемося. Їздимо. Їздимо на другій пониженій, виходить. Бо нема куди спішити.
Ну от якось так виходить. <clears throat> Що ще можу сказати? Тракторець йде без напрягу, без переднього мосту, під горку чи вниз, не має значення. Ну, легенька робота це для нього, легенько, що тут скажеш. По навісці, навіска трохи гуляє. Ну і якось ось так. Рядки получаються нормальні. Ага, і по вухах. Вуха я скручую в мінімум на всіх і просто-напросто роблю заглиблення за допомогою центрального гвинта. Народ, дивіться, підгортав щойно картопельку дядькові, яку я йому садив десь там після Пасхи приблизно. А оце його кумові роблю. Рядки тільки під картоплю. 10 червня, вівторок. І хто його знає, хто краще зробив. Чи той, що посадив швидше і йшли дощі, там майже місяць часу, чи той, що буде зараз садити картоплю. Ця картопля явно не згниє, а зійде, думаю, швиденько, і копати будуть приблизно в один і той самий час. Ладно, їдемо. От, панове, бачите? 10 червня. І скажіть мені, от, як думаєте, хто краще зробив? Ті, хто посадили швидше, і потім в них було, ну скільки? Ну, в нас в області було 100% десь днів добрих таких 20 дощу. Чи от, що людина зараз собі садить, і вже таких дощів не буде, земля добре прогріта.
Ну, не знаю, не знаю, хто більше в виграші буде. Але не бояться люди, садять і нормально. Не то, що сусідка посадила в березні місяці, та й я буду садити в березні місяці, бо тому що сусідка вже посадила, а як то так, в неї є, а в мене немає. От. Яскравий цьому приклад. Ну і в загальному такому сухому підсумку по підгортанню, що я хочу сказати. Якщо це підгортається картопля після сажалки, взагалі немає значення, яка вона. Чи вона криво посаджена, чи вона рівно посаджена. Йдеш, і то можна йти на третій, можна йти на четвертій пониженій передачі. Воно сміло йде, нічого там не станеться. Все чітко зробиться і чітко підгорнеться. Але вже от коли йдуть ряди, так, треба, по-перше, повільніше, по-друге, більш акуратніше треба робити і чітко дотримуватись, бо тому що повиривається бульба так добряче. Комусь, може, то так, знаєте, смішно, але ну, я вам говорю зі свого досвіду дуже маленького. Минулий рік мені взагалі було тяжко, я дуже сильно не любив то підгортання, то була найгірша робота зі всіх, яка є. Але натомість цей рік трошки підловчився, підгортання було доволі багато і ще, як бачите, не кінець, навіть не збираюсь його ще поки що мити. Ще будемо підгортати і підгортати, бо тим всім, кому я садив картоплю, вони зазвичай і всі кличуть мене підгортати. Ну, ще таких, знаєте, ну, з добрих, напевно, соток 50, а то і більше, треба буде підгорнути. Трактор грязнючий, нічого, на днях помиємо. От. І коли йдуть ряди вже криві, то тоді ще тяжче підгортати. Ну, але які зробив, такі зробив. Якщо зробив криві, то мушу підгортати. Помаленьку, деколи навіть і на першій передачі, деколи на другій. Але підгортається. І цей рік я, в принципі, трошки підтренувався. Таке у нас підгортання. По ціні зразу скажу, може комусь цікаво, там хто в яких регіонах, типу які ціни. Львівська область, Стрийський район, ціна 40 гривень. Бувайте здорові і бережіть себе.